Українка, мамо, іде вже зима, мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, хаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? маленьке спитала дитина. Ні, не кожна, одказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Що ж вона не втіка нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідною, не боїться зими навісни, за що знову прилине весна. Мамо, ті свої пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькою так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як. Не байдуже ті пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо співає чудна, краще б шукала зерна? Спів в пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташина серденько, де що знову прилине весна.